Краще один раз побачити, ніж кілька разів почути. Як і рік тому, звітний техніко-тактичний семінар з куміте був чудово організований і пройшов на високому професійному рівні, динамічно і насичено, і водночас змістовно, цікаво, обґрунтовано. Обидва майстер-класи виконали головне завдання. Вони повністю були підчинені їхнім учасникам, адже дали їм можливість краще зрозуміти методику опанування бездонного світу карате. Цього разу, окрім господарів, в заняттях взяли участь вихованці спортивного клубу «Легенда» нашого міста, а також гості з Миколаївського центру бойових мистецтв і фізичного розвитку «Нікедо». По 6 годин протягом 2 днів один з провідних наставників Української федерації карате давав уроки з фундаменту і базової техніки куміте. Причому для новачків подібне він робив в ігровій формі, в атмосфері азартної конкуренції. Насичені тренування вмістили в себе безліч різних методик для розвитку основних фізичних якостей юних каратистів. Для спортсменів збірної команди у ході семінару приділялася велика увага технічній підготовці, а також тактичним основам побудови роботи з суперником у захисті. Задоволення від занять отримали не тільки вихованці клубів, але й їхні наставники, які з ними постійно працюють. Під час практично щоденних тренувань у них певною мірою притупляється, стає слабкішою увага до тих чи інших огріхів у підготовці каратистів. Наразі Олександр Тонкошкур свіжим досвідченим оком міг оцінити і вказати на помилку та на шляхи виправлення того чи іншого недоліку.
Я очень рад, что вот сегодняшний семинар, он уже является открытым, потому как сильнейшие клуба города и даже спортсмены из области к нам приехали. Конечно же, данное мероприятие, оно очень полезно для тренеров, потому что они могут смотреть на работу своих подопечных и уже корректировать, делать планы на дальнейшую работу.
Благодаря таким ну, семинарам мы хоть и делимся секретами друг друга, но мы повышаем уровень конкуренции. И благодаря таким семинарам наш клуб в этом году впервые вошел в тройку сильнейших клубов города на чемпионате области. Конечно, это все не без поддержки директора школы Щеголихиной Евгении Петровны. Поэтому это очень важно и очень результативно.
По завершенні насиченої дводенної роботи Олександр Тонкошкур, хоча і виглядав дещо втомленим, втім очі його світилися радістю, було помітно, що він отримав справжнє задоволення від семінару і того, як аудиторія сприймала його уроки, адже вони проводяться з метою подальшої популяризації та масового розвитку карате в регіонах України і в нашому, зокрема, сприяють поліпшенню навчально-спортивної роботи на місцях, підвищенню технічної майстерності тренерів і спортсменів.
Мне очень приятно, что растут спортсмены и дети, и кадеты, и юниоры. Благодаря рвению, старанию тренеров, благодаря работе, благодаря проведению различных семинаров, мастер-классов, сессий по карате. Сегодня Днепропетровская область – это та область, которая в рамках Украинской Федерации карате рабочая область. Клуб «Ренсей» и другие клубы, которые сегодня здесь представлены из Днепропетровской областной федерации карате, показывают высокий технический уровень, в отличие от прошлого либо позапрошлого года. То есть это заметно, работа тренеров идет. Поэтому сейчас вот этот потенциал детей, который есть у Днепра, его очень важно сохранить, прибавить. И я уверен, что в скором будущем дети эти зайдут в кадетские и юниорские категории и будут приносить медали.